Доброго дня, мене звати Maryna Bilous і я працюю сімейним лікарем. В Україні питання профілактичних щеплень лежить на медичному персоналі. В Польщі ж плануванням візитів займаються самі батьки, і це є однією з проблем, але її досить легко вирішити. Дізнатись про щеплення, які потрібно зробити конкретній дитині, можна у сімейного лікаря або педіатра. Найпростіше – це запитати у сусідів, куди вони ходять до лікаря, або вибрати найближчу амбулаторію за допомогою Гугла. Далі потрібно записатись на прийом і обговорити подальшу тактику стосовно щеплень зі спеціалістом. Наявність карти щеплень з України значно полегшить роботу. Достатньо мати копію документу або хоча б фото. Календар щеплень у Польщі дещо відрізняється від українського. До обов'язкових щеплень у Польщі, окрім всім тих, що є в Україні, належить щеплення проти пневмококової та ротавірусної інфекцій. Це не такі невинні хвороби, як здається на перший погляд. Пневмокок вражає бронхи, легені, приносові пазухи, вухо, викликаючи бактеріальні запальні процеси, що вимагають відповідного лікування. Ротавірус викликає кишкові розлади. І якщо дорослі хворіють відносно легко, то маленькі діти швидко зневоднюються, і єдиним виходом в таких випадках є стаціонарне лікування з внутрішньовенним введенням ліків. Важливо зрозуміти, що щеплення дає дитині таку собі суперсилу, яка допомагає запобігти важким хворобам та їх ускладненням. Інфекційні хвороби насправді ніде не зникли, просто їх вдається контролювати завдяки щепленням, і колективний імунітет тут грає ключове значення.